Любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, Його благодаттю, завдяки якої нас відродив до живої надії, до уповання славного. Сьогодні вдячний музикантам за цей псалом. Він як не дивуюся, коли я готував цю тему, я ж не знав, який буде псалом, але так дивно, що він потрібен був мені настроїтись, даже, е, і зрозуміти, що коли вибираєш тему, ти не вибираєш її своїм розумом, просто Господь кладе тобі на серце, каже, сьогодні хочу говорити про надію. Тому що з надією пов'язано все наше життя. Ми кожен день з цим стикаємося у різних сферах. І знаєте, гарний псалом, і люблю дуже асоціації цих псалмів було ось зі скелею. Да? Чому часто у псалмах є оця скеля, щось надійне, щось міцне. Наш Бог надійний. На нього можна покластися, на нього можна опертися. Знаєте, таке місце в Біблії, що Єгипет, да? Ти надієшся на Єгипет, каже, це така тростина. Бог докоряє, каже, це така тростина, каже, на неї коли опрешся, вона ламається. А якщо вона не ламається, то вона проколе руку. Ось такі є. Ми десь часто на щось надіємося, на якихось, на якісь держави, на якісь процеси. Надія – це набагато складніше, чим просто сказати, брати, сестри, дивіться, там, де надіявся той, ми будемо надіяти. Надія – це щось набагато глибше. Я сьогодні хотів би трохи доторкнутися і порозмірковувати. Легко сказати «надійся». Часто я чув «надійся». А на що надійся? А якщо нема Слова Божого по цьому питанню? Легко, наприклад, коли я готував один раз проповідь про Авраама, і там таке місце було в Римлянам, он сверх надежды поверил с надеждой. Сверх надежды поверил с надеждой. И не посмотрел, що він же сторічний, і утроба Сарина вже, вже ніякі процеси. Але він мав слово від Бога, і там була віра, і він зробив, зробився батьком праведних. Коли я читаю інші місця, дивлюся, що коли Давид був у лісі, Давид тікав від Саула, прийшов до нього Іоаннафан, і що він зробив з ним?
Укріпив надією на Господа. Я завжди так, для мене по умолчанню Давид – це герой віри, це благословен. Але в тому лісі прийшов до нього його друг, і він його укріпив надією. І каже, тебе не спіймає мій батько. І що він ще сказав? А я буду другим по тобі. Так було? Він його укріпив надію, але чи все сталося, як казав Іонафан? Сталося половина. Саул так і не наздогнав Давида, але ми знаємо, судьба Іонафана була трагічна, він загинув у бою. Але ми бачимо, що Бог використовував його, знайшов і Давида, він відновив йому це, запалив його надією. Давид каже, сьогодні я хотів взяти ще одне місце і прочитати. Іноді надія, ми це все розуміємо, ми все це пам'ятаємо, і е, іноді цей термін тяжко визначити. Ми всі це розуміємо, а от якщо, якщо зараз кожного записати, будь ласка, встаньте, скажіть, що таке надія, дайте визначення цього. Думаю, версій буде сто. І вони будуть всі вірні, кожен це розуміє по-своєму, але ми всі розуміємо, про що йдеться. Мені подобається, як до євреїв автор послання пише у дев'ятнадцятому вірші, шоста глава. Вона немов якір для душі, міцний і надійний. Він каже про надію, він так поетично каже, вона як якір. Для чого? Для душі. Тобто надія потрібна для нашої душі. То як той стабілізатор, якір. Ми розуміємо, що таке якір. Щоб у цьому бурхливому морі, в цьому життєвому морі, коли нас кидає хвилями, ми мали той якір. Нас не кинуло об скали наші тривоги, не кинуло об скали розпачу. У людини є надія, цей баланс, цей баласт. Ти дивишся, хтось ламається вже в цих ситуаціях вже. Якась людина дивиться, і вона в цій ситуації зовсім себе по-іншому веде. У неї є цей якір. І читав недавно діяння, коли було кораблекрушення, і вже почали всі викидувати з корабля, коли Павла перевозили. Деякі хлопці рішили так втікти бистренько, пішли, якби робили від, що вони щось там поправляти, але вже хотіли з корабля. А Павло каже, ні, ні, каже, якщо вони е, Втечуть, не буде спасіння, <laughs> і їх вернули. Бачите, вони казалось би, Павло сказав, що корабель, не заг... корабель загине, а всі спасуться. Каже, ми приймаємо, але ми зробимо щось трошки по-другому. Ми бачимо, що надія, вона нелегко дається. А давайте прочитаємо одне місце, яке говорить про самого Павла. Воно записано друге Коринтян, перша глава, з восьмого по десятий вірш. Мені так подобається, як Павло відкриває усі сторінки свого життя. Він не робить себе когось такого безукорізненого, такого супер, якогось, якогось, якогось міфічного такого еталона, якого не мають всі рівнятися без якихось слабких сторін. Дивіться, як він чесно каже про себе, про свої відчуття. З восьмого вірша читаємо. «Бо не хочемо ми, браття, щоб вам було невідомо про скорботу нашу, що трапилася з нами в Асії, де було нам тяжко надміру і понад силу». Каже, я хочу, щоб ви знали, що щось сталося з нами в Асії. Він каже, було тяжко нам надміру. Надміру – це було як надмірно обтяжені, під тягарем, під тиском. Тобто ми перебували в дуже тяжких обставинах. І він каже, і понад силу. Давайте зупинимось трохи. Павло е, це не для гарного слівця пише. Він не пише просто, що було тяжко. Я собі уявляю, що відбувалося, коли він каже, над міру є якась межа. А він каже, це було понад міру. Ми це вже не витримували. Каже, це було понад силу. Він дійсно описував епізод свого життя, який був дуже важкий. І дивіться, як далі він пише. Так, що й не надіялися залишитися живими. Так, що й навіть не надіялися залишитися живими. Бачимо, що апостол Павло відкриває, що з своїми братами були такі обстоятельства, що вони втратили надію. Чи вона в них похитнулась? Каже, ми вже не надіялися. Здавалося, апостол Павло, так чесно, але мені так подобаються ці місця. Вони відкривають реальність і справжність. Дуже важко е- У мене завжди така була думка десь якась, ця людина безгрішна, ця людина без помилок. Вірити в, так, в таких людей, які завжди ніколи не бояться, завжди е, тримають мах. Але ми бачимо, наскільки це життя реальне, і Слово Боже реальне, воно відображає цю реальність. Воно не це нас, нас, справжнє, це справжня ситуація, тяжка. І він каже, ми не надіялися залишитися живими. Але дивіться, в дев'ятому, але самі в собі мали вирок до смерті для того, щоб надіятись не на сим, не самих себе, а на Бога, який воскрешає мертвих. Ця ситуація дійшла до того, що він вже почав надіятись на Господа. Він вже думав, я вже помру, вже, це вже кінець, але слава Богу, що Господь мене воскресить, <laughs> я, це не кінець мій остаточний. Але він вже не надіявся залишитись у фізичному тілі, він вже надіявся на воскресіння, тому що дійсно була обставина дуже важкі. Смерть гляділа в очі. Але дивіться, як далі, як, далі, далі, як він пише, Бога, який воскрешає, але Богові не довелось його, е, не, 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 він не допустив, що він там загинув, і він каже, який і врятував нас від такої близької смерті. Тобто каже, Бог змінив плани, вже смерть заглядувала нам в очі, але Бог врятував нас. Я не знаю, як це було. Я думаю, ці е, описані ці речі, е, деякі речі не описані. Але Павел каже, що смерть так була близько. Ми вже не надіялись залишитись живими. Але Бог врятував нас. А далі дивіться, як він каже, і визволяє. Ну, він же ж не закінчив своє служіння. В тих ситуаціях він побачив, що смерть заглядала в очі, і Бог його врятував. І далі він каже, він ще визволяє. Коли він писав це послання, він був в процесі свого служіння. І він бачив руку Божу, він каже, а Бог нас ще визволяє з цих ситуацій. І дивіться, як він далі каже, і на якого надіємось, що іще визволить. А ми бачимо, що коли не було надії, з'являється надія на то, що ще визволить. Ми бачимо, Павло щось пережив в своєму житті. Він вже, можна так сказати, попрощався з життям, але він побачив руку Божу, яка його врятувала, і це дало йому якусь упевненість в тому, що надалі Господь завжди буде його рятувати, визволяти. Він каже, я, я на це надіюсь. Чи було конкретне слово, як Іоанну, що він не помре? Каже, а тобі що до того, йди, йди за мною. Каже, Петру було, Петро знав, як він прославить Господа.
А Іоанну каже, а він будить. І всіх пронесло слово, він не помре, він не помре. Але Христос не сказав, що він не помре. Але оця надія, коли в тебе є, дивіться, сьогодні я хотів би на один оцей аспект. Коли народжується ця надія, надія народжується від, від тих справжніх стосунків, від того пережитого. І коли Павло пише вже до римлян, четверта глава з вісімнадцять, п'ять, п'ять, п'ятий розділ, з першого по п'ятнадцятий, Римлянам з першого по п'ятий. Хотів просто сьогодні звернутися, а як е, цю надію, як вона формується, як її механізм, як вона будується, де вона з'являється. Ми побачили, але цікаво, як Павел це описує вже до римлянам. Починається це з, з серйозно з доктринального вчення, отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого вірою і одержали доступ до тієї благодаті, в якої стоїмо і хвалимось надією слави Божої. Він хороші речі, і зазвичай це основний текст, на нього проповідують, але далі він каже, ми цим хвалимося, надію слави Божої, цією благодаттю, тим, що ми, виправдавшись вірою, це серйозні доктринальні тексти, це над них говорять декілька годин, тому що це основа християнської віри. Але я хотів би звернути далі, далі продовження. І не цим тільки. Тобто ми хвалимось, ми радіємо від цієї благодаті, але ми не цим тільки хвалимось, але хвалимось і в стражданнях. Зразу з хороших таких благодатних, прекрасних речей каже, а ми ще хвалимось в стражданнях. В утисках, коли страждаємо, в скорботах. А чому ми хвалимось в стражданнях? А тому, що знаючи, що в стражданнях виробляється терпіння. Тобто ми не хвалимося стражданнями, о, як добре, що мені тяжко. А ми хвалимось отими уроками, які страждання будуть, хочемо ми чи не хочемо, в різній степені. Але зробити певні висновки, ось радість, яка, коли ти проходиш щось, і ти можеш зробити правильний урок і правильні висновки з цього. Ось де благословіння. І він каже, що ми цим хвалимось, тому що дивіться, що у стражданнях виробляється терпіння. Що таке терпіння? Терпіння – це ця стійкість, витримка і витривалість. А далі що? Значить, знаєте, як по цепочці йде. А від терпіння – досвідченість. А від цього і стійкості вже йде опит, досвід.
Цінна річ. Досвід, він, наприклад, якщо ми працюємо на роботі, у нас немає досвіду. У нас може бути гарна освіта, гарне, ми можемо гарно по телевізору бачити, як цей робочий це все робить. Якщо у нас нема досвіду, нас постав на той станок, ми це про не знаємо, ніколи не робили, у нас буде дуже складна ситуація. Але ми бачимо, що він каже, як йде по, по ступенечкам, що йде оцей досвід. Тобто оцей Павло, який описував про свій досвід, він казав про свій досвід. І він каже, що а від досвіду вже йде надія. Здавалось би, надія може десь зародитися сама. А він каже, дивіться, яка, який, який механізм. Спочатку йде, ти щось переживаєш, далі ти в цих переживаннях, в тебе виробляється стійкість, ти можеш це проходити, і далі, коли ти це проходиш, в тебе є вже досвід. І раніше ж те, що тебе лякало, ти зараз це проходиш як легко, в тебе вже є досвід, тебе вже це не лякає. Щось перший раз робити завжди страшно. Чи коли щось трапляється перший раз, в тебе вже є досвід, ти вже зустрічаєш так. А вже далі від досвіду вже є, йде надія. А надія не посоромить, тому що любов Божа вилилась у серця наші. Дивно, а можна так цей процес, ми говоримо за різні сфери, але ми бачимо, як Павло вважає за потрібне показати, а де береться ця надія. Ви знаєте, якщо я в своєму житті, житті християнському нічого не переживаю, не роблю правильних висновків, не помічаю, як Бог формує мою витримку, терпіння, а можливо нарікаю, що це за дивні речі відбуваються, не маю того досвіду, який формується роками, проходячи через різні обставини життя, аналізуючи їх і роблячи певні висновки. Так як я можу надіятись на Господа? Я буду неначе той корабель без якоря, куди захоче вітер, туди і занесе. Віддавшись хвилями страху і переживань цього світу, буду дрейфувати в цій стихії невизначеності. Друге Тимофія, третя глава, десять одинадцять. А ти наслідував мене у вченні, житті, вірі, великодушності, любові, терпінні, у гоніннях, стражданнях, що спіткали мене в Антіохії, Іконії, Лістрах, які гоніння я переніс, і від усіх визволив мене Господь. Це опит Павла, це досвідченість. Дивіться, як він каже, стільки я переніс, подивись на моє життя. Оце досвід. Він говорить, Тимофій, ти бачиш і знаєш моє життя, дивись, який величний Господь, як він діяв в моєму житті. Мені є що згадати, є що розповісти. Дивись, Господь визволив мене від усього цього.
Ось звідки підходить ця надія. І він може ділитися це своїм Тимофієм, своїм учнем. Каже, подивись на мене. Господь визволив мене. Ти ж, ти ж знаєш, що я переніс. Це досвід. Подивись, Господь надійний, він, на нього можна покладатись. Подивись на, на, на мене, на мене. Ви знаєте, от ці, ці уроки, коли ми дітям купляв таку дитячу іграшку, як вирощувати кристали, там хімія, там треба було додати три елементи. Якщо ти гарно все додаєш, тоді такі красиві робляться візерунки. Ну, таке буває в дитячих магазинах продається. Ми брали різні. І, ви знаєте, у нас е, е, не завжди вдавалося. Хоча я старався контролювати процес, якось на картинці мало краще бути, а ці кристали вони не використовували, не, не получали. А оказується, ми там концентрацію не ту дали, більше дали води, а ми то забули додати. Ви знаєте, ми хочемо, щоб цим, цей кристал надії сяяв в нашому житті. Але чи всі інгредієнти додані для того, щоб та надія була справжньою, не тою мильною бульбашкою, не тим таким пустим сповіданням, яке лопне, як тільки доторкнеться до якогось кущика, і пух, і нема надії тої. А та справжня надія, яка основана на Господі. Сьогодні я лише хотів, щоб ми задумались і задумались над тими інгредієнтами, які в нашому житті. Ми іноді це гірке, це кисле, але, можливо, Бог дає оце все, щоб ми з цих інгредієнтів і створили оті кристали в нашому житті, і ту прекрасну ту душу, яка може надіятись на Господа, покладатися. Цей псалом, він бринів в нашому серці, і якесь таке тепле відчуття, що ти надієшся на Господа. Це так надійно, це так тебе укріпляє. Це той якір, який дає Господь для нашої душі, який нам потрібен. Хай благословить нас Господь у цьому. Амінь.